Цифра у півмільйона новобранців у тотальну мобілізацію зараз в Росії багатьох хвилює. Ця тема одна із так само поширених у пабліках за останній місяць, так точно. Що ви думаєте з приводу цієї цифри? Чи вдасться набрати, чи це зараз така інформаційна кампанія? І знову ж таки, якщо ми говоримо про якість підготовки цих бійців, особливо, знаєте, з огляду на ті кадри, третя окрема штурмова бригада опублікувала от, власне, звільнення Андріївки, і там на цих кадрах, їх, до речі, зараз можуть побачити наші глядачі в мережі, якщо, ну, власне, пошукають. Там, коли окупанти зрозуміли, що населений пункт втрачений, і побачили, що самі бійці окупаційних військ, вони здаються в полон, вони просто почали розстрілювати своїх же. От, власне, маючи такі, такі навіть приклади, хто буде йти, так, у ці півмільйона мобілізованих, і чи запуститься якісь, знаєте, рухи невдоволення в Росії?
Для мене взагалі складається враження, що е, мобілізація в Росії – це як якась, якісь ставки в казино. Спочатку говорили триста тисяч, тепер чи потім чотириста, тепер уже півмільйона, знаєте, тобто хто більше, та, тобто це або одне з двох, або росіяни почали підводити реальний підсумок своїх втрат, які до цього часу приховувалися і зараз починають розуміти навіть серед їхнього командування, скажімо, через серед відповідальних там за напрямками, у них там теж є свій напрямок південь, північ, захід, і це, можливо, вони просто зібрали реальну інформацію про потребу людей, і плюс там, знаєте, як генерали російські, вони ж не розглядають людей як, як людей, росіян, а як там якихось пішаків, тобто кожен каже, а ну давай накинемо собі там ще по п'ятдесят штук зверху, щоб потім можна було десь, десь це витратити.
Округлили.
Я думаю, що це приблизно так і десь і говорено на повному серйозі. Тобто розхідний матеріал вони хочуть збільшити, знаєте, на бой. От як там та перевозять і якийсь ящик закладають на те, що може гіпотетично в дорозі розбитись, так само приблизно тут. Можливо, другий момент, можливо, те, що Путін зараз намагається вивчити ситуацію в країні, аналізувати і бачити, до, до, до скільки він може піднімати цифру, щоб населення не почало демонстративно бунтувати, там заперечувати, щоб не... Е, протесту як такого класичного в Росії не буде зараз, це в будь-якому випадку. Бо росіяни це при всій повазі
А щось подібне того, що, я перепрошую, пане Іване, щось подібне тому, що ми минулого року, власне, в цей період спостерігали в Махачкалі. От щось подібне такому буде ще? Можливо бути? Чи ні?
не буде, тому що висновки зроблені, і те, що навіть заявлено, що сорок-п'ятдесят тисяч хочуть зараз відмобілізувати на Кавказі, я думаю, там вже враховані всі моменти Еф Ес Бе і решту попрацювали, і протестних будуть давити. По-перше, населення Росії – це таке населення, яке буде втікати за кордон, піде жити в землянки, піде жити в підвали, замурується в хаті, і там, умовно кажучи, жінка і діти будуть приносити продукти, але на протест як такий вони зараз не вийдуть. Путін їх дуже довго селекціонував і виховував, власне, до цих подій. І заявки там про те, що вони можуть призвати і, і два мільйона, і шістнадцять, це цифри математичні, які не, не мають нічого спільного з реальністю, але населення до цього привчали. З другої сторони, питання про можливості потужності забезпечення мобілізації цих військ, це вже зовсім інше питання. Якщо навіть, ну, набрати повністю піхоту, бо їх ще потрібно забезпечити танками, автомобілями, транспортом, ну це вже дуже таке питання відносне. По-друге, відмобілізувати людей, з них потрібно зробити якусь хоча б злагоджену масу. Більш ніж упевнений, що навіть з тих там п'ятсот чи триста, кого відмобілізують перших сто тисяч, їх просто м'ясом кинуть на фронт, затикати дири, бо, бо вони розуміють, що вони не втримаються без мобілізації як такої. Другий момент. Технічно навчити людей, людину це є складно, бути там, скажімо, хорошим артилеристом. Я вже не кажу про строки, там мінімум, ну, хороший командир гармати це мінімум три, там, півроку, три місяці, півроку. А я вже не кажу про там командир танка, а поставити тих самих фахівців, підготовити на буки, на ті ж самі їхні тори, тобто в систему П В О ввести, в радіоелектронної боротьби. Це потрібно набрати фахівців цивільного життя за суміжними професіями, які би мали хоча б математичний склад розуму чи аналітичний, це не так просто. А тут постане глибока проблема. Мало того, що російське населення в своїй суті це далеко не освічене, по-друге, відтік освічених мізків і розумних людей вже відбувся в них після першої мобілізації. Пригадуємо, що там більше триста тисяч тільки айтішників втекло, а за різними цифрами там до мільйона і більше людей виїхало за кордон, які знову ж за кордон, то ті самі Грузії чи в Казахстані, постійно їх там б'ють місцеві населення, постійно їх принижує, але вони терпляче сидять, бо розуміють, що в Росії вони рівень м'яса і не більше. Звичайно, що відтік такого, таких інтелекту, таких мізків, воно вдарить і по інтелекту підготовці російської армії. Крім цього, розуміємо, що сам факт того, щойно заговорили, це знову ж не я придумав, щойно заговорили про потенційну мобілізацію, як російські аеропорти вже знову були забиті чоловіками, чоловічим населенням, вплоть до того, що там ціни на квитки піднімалися декілька раз, стрибки, і ще й була криза, бо замовлення йшло на місяць вперед. І це насправді ось тут момент важливий. Війна сучасна – це не війна м'яса, і це вже підтверджено. Росія, яка має сто сорок мільйонне населення і мала в чотири рази кратно більшу армію, не, не те, що не змогла нас перемогти, зараз в обороні. Це, це взагалі нонсенс, напевно, для світової практики воєнної справи. Про це, знаєте, це такий еталон невігластва.
Для країни, яка себе претендувала на гегемонію на, на міжнародній арені, а тепер просити у своїх сателітів снаряди, там, ну, це взагалі я не говорю про що. Про що там можна говорити далі? Так, звичайно, це проблема, це криза для нас, це теж ситуація, це дуже складна ситуація. І ми втрачаємо людей, і ми втрачаємо як населення, і руйнування. Але цілі були поставлені перед росіянами одні. Зараз результат на виході ми маємо зовсім, вони мають зовсім інші. І в нас цілі, якщо на початку широкомасштабного вторгнення в нас стояла ціль втриматись і зберегтись як держава і взагалі як населення, вижити, питання виживання у нас стояло перших півроку однозначно, то тепер у нас питання стоїть не стільки навіть перемоги, яка вже чітко визначена, так, як ми зараз все більше і більше обговорюємо, які області забирати буде потенційно в якості е, репарацій росіян, яку суму репарацій їм виставляти. Тобто зараз ми вже з позиції того, хто буде диктувати умови на політичній арені, то до цього моменту буде тривати так, як доки ми будемо тримати ініціативу на лінії фронту. Це дуже-дуже важливо зараз.